В Україні сьогодні День рятівника. Напередодні свята у Києві зафіксували рекорд – наймасштабніше навчання з правил безпеки для школярів. Учням не лише розповіли, а й наочно показали, які дії можуть врятувати життя кожному. На рекордній лекції побувала і наша кореспондентка Валерія Глущенко.
І це наймасштабніше навчання з правил безпеки для школярів. У ньому взяли участь учні 100 шкіл Києва.
Це 5800, майже 6 тисяч дітей, а насправді зареєстрували ще більше, просто ми не встигли всіх перевірити, щоб зафіксувати рекорд. А практично всі школи Києва. І приємно, що ці діти хочуть продовжити цей рекорд. Вони, які стали рекордсменами, для дітей це важливо. Вони вже тепер хочуть гідно це статус цей і титул нести, і вони будуть навчати інших.
Масштабна лекція відбулася у змішаному форматі. Близько сотні учнів пройшли тренінг офлайн в одному із столичних ліцеїв. Інші доєдналися за допомогою відеозв'язку.
У нас на онлайн-зв'язку більше 6 тисяч учнів.
Теми уроку – безпека на воді, правила поводження в лісі. Також дітям розповіли про те, що особливо треба знати в умовах війни.
Була мова про те, як можна врятуватися від пожежі і також, що робити, коли ти бачиш міну. Було дуже цікаво, я дуже люблю такі розповіді. Ну так, це дуже важливо знати про таке, бо якщо ти цього не знаєш, можна загинути.
Я бачив дуже багато пожеж, і вони мене так дуже багато лякали. Ну, а тепер після цього засідання, як нам розказали, що як треба поводитися, коли є небезпека, то я тепер знаю, що треба робити, якщо там пожежа якась.
Під час уроку дещо важливе для себе дізналися і вчителі.
Як для мене, як для дорослого, мінування було надзвичайно цікавим, тому що деякі моменти і нюанси, знаєте, хоч і готуєш з дітьми ці заходи різні, але й презентації, і все, але буває, не охоплюєш це все і не про все можеш сказати і побачити. Сьогодні наскільки детально, покроково все було сказано, щоб убезпечити життя і дорослого, і дитини в цей складний час.
Різні вибухові пристрої, вони мають різну дію. Є такі, які можуть здетонувати на відстані, є такі, які можуть здетонувати через певний проміжок часу. Наш ворог, він постійно вдосконалюється і видумує щось нове. І тому зачасту найтаке поширеніше правило – не підходь, не чіпай і дзвони 101.
Уроки безпеки фахівці ДСНС планують проводити і надалі в різних навчальних закладах. Не виключають, що вдасться встановити ще не один рекорд. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.